Такі ж, як і завжди, ви піднімаєте руку, називаєте своє ім'я, своє медіа, яке ви представляєте, і кажете, до кого адресоване запитання. Я нагадаю, що... Що-що? Я нагадаю, що у нас сьогодні на брифінгу, це брифінг за участі керівника Офісу Президента України Андрія Єрмака, колишнього генерального секретаря ООН пана Пан Гі Муна та колишнього президента Колумбії і лауреата Нобелівської премії 2016 року Хуана-Мануеля Сантоса-Кальдерона. Ну, за хвилинку ми розпочнемо і, в принципі, думаю, будемо рухатись дуже швидко. Вибачте ще раз за затримку. Пан Єрмак розпочне з короткого вступного слова.
Доброго дня всім. Радий всіх бачити. Сьогодні у нас надзвичайні гості. Я дуже радий їх вітати сьогодні в Києві. Пана президента, пана генерального секретаря. У нас відбулася дуже змістовна зустріч. Спочатку я зустрічався з нашими гостями, і тільки що завершилась наша зустріч з президентом. Я думаю, що, по-перше, це дуже важливо, тому що ми цим візитом ще отримали один потужний сигнал щодо підтримки України під час цієї жахливої війни, підтримки нашого суверенітету і територіальної цілісності. По-друге, я думаю, що такі впливові міжнародні політики, які сьогодні зранку особисто мали можливість побачити результати злочинів Росії в Ірпіні, в Бучі, які До думки, до позицій яких прислуховуються в світі, які можуть особисто донести те, що вони побачили, це теж дуже-дуже важливо. Ми говорили сьогодні по багатьох питаннях, ми торкалися досвіду наших шановних гостей щодо розбудови міжнародних інституцій, щодо гарантій безпеки, які дуже важливі сьогодні для України. Тому ми продовжуємо працювати. Я хотів би вибачитися, що ми затримались, і щоб не витрачати і вас час, давайте будемо починати. Я думаю, що наші гості, шановний пан президент, шановний пан генеральний секретар, зможуть сказати декілька слів на початку, і потім ми зможемо відповісти на ваші.
Я думаю, ми одразу до запитань перейдемо. Так, давайте почнемо з Інтерфакс.
Головна.
Можна так.
Ну, краще в
Доброго дня, Інна Капіш, Інтерфакс Україна. Питання до пана Андрія Єрмака. Ви казали, що сьогодні обговорювалось питання гарантій безпеки щодо України. Взагалі, як наразі йде робота щодо цих гарантій у вашій групі з колишнім генсеком НАТО Расмуссеном? Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. Я спробую дуже коротко відповісти. Так, ми сьогодні говорили з цих питань. Я дуже радий, що наші шановні гості розділили сьогодні нашу думку, що це дуже важливо, ця робота, і що Україна дійсно повинна мати такі чіткі юридично закріплені гарантії. Що стосується роботи нашої групи з паном Расмуссеном, на сьогодні триває робота щодо першого документу, перших рекомендацій до цих гарантій. Я можу сказати, що робота непроста, але я думаю, що за цей недовгий час, я сподіваюся, що з'явиться дуже потужний документ. Тому робота триває, і до групи, я думаю, що з часом будуть долучатися нові експерти, тому я сподіваюся, дуже скоро будемо мати можливість говорити про конкретні результати.
Будь ласка, запитання.
Може, без мікрофону?
Bloomberg, Світлана Валеся, питання таке: чи розглядається зараз можливість роботи миротворчих місій в Україні, можливо, в контексті Запорізької атомної станції і демілітаризації майданчика? І питання, як ви прокоментуєте сьогоднішню подію в Криму? Дякую.
А вибачте, перше питання до пана Пан Гі Муна, правильно розумію?
І можна до Андрія.
Ну, давайте, мабуть, пан Пан Гі Мун спершу відповість, так?
You mean you are asking me about the peacekeeping operation? Well, this is not something which I am authorized to say anything. I'm just a former Secretary General of the United Nations. But if I may say, the centrality of the question is that this is unacceptable aggression by Russia against the people of Ukraine and country of Ukraine. This has very important implications that this is war between the two initiated by Russians illegally, but at the same time it has serious implications, global implication that this is a war between a democratic state and the communist country. It has also created global problems in supply disruptions.
Глобальних проблем
It has given hardships to millions of people who have nothing to do with this one.
і створила чимало складнощів для мільярдів людей, які не мають до неї безпосереднього відношення.
Regarding to this question of peacekeeping operations, of course, that is the decision by the United Nations together with the Security Council.
А що стосується миротворчих операцій, то це рішення має приймати Організація Об'єднаних Націй разом із Радою Безпеки.
And since this belongs to the Secretary General, if I were Secretary General, first of all,
І оскільки це питання відноситься до сфери відповідальності генерального секретаря, то, безумовно, йому і відповідати.
there should be some resolution of this issue.
Але, безумовно, має бути певне рішення цього питання.
Then peacekeeping operation does not have any mandate to engage in
І миротворча операція, вона не має мандат на проведення якихось військових операцій.
military operation. It's just keeping two parties in conflict, without engaging each other.
Вона має на меті
So peacekeeping operation is just that they are standing in the middle of this one.
якось примирити дві сторони без військових операцій. Тобто миротворча операція, по суті, проводиться проміж двох країн.
Therefore, then in such a case, there is some justice issue. Why then peacekeeping should be here?
І тут необхідно розглядати, безумовно, питання, чому має проводитись миротворча операція.
That's another one. Of course, peacekeeping means, literally speaking, just to put two sides apart.
Бо миротворча операція, вона буквально означає
And United Nations forces are staying in the middle so that there will be no recurrence, occurrence of this conflict.
роз'єднання двох сторін, і за якого війська Організації Об'єднаних Націй знаходяться посередині між цими двома сторонами для того, щоб попередити напади.
Now this is a one-sided attack, one-sided attack. There should be, before making any decision, so accountability and justice.
І перед тим, як приймати якісь рішення, необхідно визначитись із відповідальністю.
Then normally, again, unfortunately, in the practice of the international community, this accountability and justice would take a long time, long time.
І я хотів би зазначити, що правосуддя і відповідальність – це ті аспекти, для врегулювання яких знадобиться чимало часу.
Therefore, what I can say at this time is that Russia must stop all this unwarranted illegal aggression to member state of United Nations.
І я також хотів би сказати, що Росія має припинити цю нелегальну агресію
Then, after that, there should be some accountability process, justice process.
проти країни-члена Організації Об'єднаних Націй. І після того має бути певний процес правосуддя, притягнення до відповідальності.
I know that the chief
Я знаю, що
investigator, prosecutor, chief prosecutor of ICC has already begun investigation, and there are many
Генеральний прокурор Міжнародного кримінального суду вже розпочав розслідування, і також
judicial organizations in this, in the world.
є чимало судових організацій у світі.
Therefore, I hope that there will be soon result announced by the ICC, and international community should take necessary action in accordance with the findings of ICC.
І я дуже сподіваюся, що вже скоро будуть певні результати, зокрема і з Міжнародного кримінального суду. І відповідно до його результатів мають бути прийняті певні рішення.
I think that should be the first thing should be done. Then, to prevent any reoccurrence of any such kind of a dispute, then we may consider the placing peacekeeping operations.
І в подальшому, для того, щоб попередити виникнення будь-яких суперечок, можливо розглядати вже якісь миротворчі операції.
Thank you.
Дякую.
Щодо другої частини вашого запитання, я відповів би наступним чином. Ну, по-перше, ви знаєте, що згідно рішення Ставки Верховного Головнокомандувача був створений єдиний інформаційний центр. Тому все, що стосується Збройних сил України, я думаю, слід дивитися на офіційне повідомлення. А що стосується взагалі, то ви знаєте, що наша боротьба буде тривати, доки ми не повернемо всі наші території і не деокупуємо їх і закінчимо цю війну. Я би так відповів на ваше запитання. На сьогоднішній день це питання не обговорюється. На сьогоднішній день наша позиція є дуже чіткою. По-перше, ми прагнемо деокупувати всі наші території, а по-друге, сьогодні контроль за стратегічними Ядерними об'єктами, такими як є Запорізька станція. Абсолютно іншого варіанту немає. Він повинен повністю контролюватися Україною. Це не є наша територія, це є наша земля. А весь світ повинен знати, що якщо щось буде відбуватися, як це напередодні декількох місяців відбувалося навколо Чорнобильської станції, це повністю буде на совісті агресора і на совісті тих, хто не приймає відповідних кроків для того, щоб захистити не тільки Україну, а всю Європу і весь світ від ядерної катастрофи.
Дякую. Хотілося б наступне питання для пана Сантоса. Підніміть, будь ласка, руку, у кого є. Так.
Дмитро Святненко, 1+1. До трьох спікерів. Що не так з ООН і пан Гі Мун? Ви як людина з системи, я так розумію, що обговорювали можливі проекти реформування ООН. Як так виходить, що сьогодні держава-агресор, ну, фактично визнана світом держава-агресор, держава, яка порушує правила ООН, порушує всі можливі закони, ще є досі членом ООН і, в принципі, така впливова організація, ну, м'яко кажучи, дуже мляво реагує на події в Україні?
Well, first of all, let me say that our hearts are with the victims of this war.
Перш за все, я хотів би відмітити, що ми безумовно серцем і душею підтримуємо і знаходимося спільно з жертвами цієї війни, і ми дуже вражені були тим, що ми побачили сьогодні зранку в Бучі, і
We were this morning in Bucha and we were appalled by what we saw. The first time since Second World War that we have seen that type of aggression, of military aggression against civilians, that should be condemned in every way possible.
від закінчення Другої світової війни не було такої жорстокості, такої агресії проти цивільних людей. І це має бути
I want to also congratulate the Ukrainian people for their resilience and the unity that they have maintained during these very difficult times.
засудженим на всіх рівнях. Я також хотів би привітати український народ із такою потужною стійкістю і з єдністю, яку вони демонструють у ці дуже складні часи.
And your question is a good question, and the answer is very simple.
І що стосується вашого питання, це безумовно дуже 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 добре питання.
This is a failure of the multilateral system and of the United Nations.
І відповідь проста: це, власне,
To have what we are seeing
певна проблема, яку побачили багатосторонні відносини, адже те, що відбувається такі злочини, те, що відбувається така агресія, це проблема із багатостороннім таким механізмом, багатосторонньою структурою.
These crimes being committed is a failure of the international multilateral or the multilateral system of the United Nations. So yes, we need to discuss about how to strengthen the multilateral system, not to weaken it.
Відтоді ми маємо обговорити, як нам посилити цю міжнародну структуру та міжнародні механізми.
And this is a good time to, and a good moment to start that discussion, because what we have seen, what has happened, that one of the P5 members, one member of the United Nations, invades another country.
Зараз якраз дуже слушний час розпочати відповідні обговорення, адже ми бачили, що відбувається, і один з країн-членів ООН, якщо одна з країн-членів ООН
And this is permitted by the world, which I hope that this situation is rejected by every single country, because every single country could be liable to the same situation.
здійснює вторгнення на територію іншої країни, то безумовно з цим ніхто не повинен миритися, і кожна країна має власне засуджувати це, адже вона наражається на ризики того, що з неї відбудеться щось подібне.
So, yes, this is a failure of the international system.
Тож так, це недоопрацювання міжнародної системи.
I fully share what the President Santos just said, and I fully appreciate the frustrations and the disappointment by the people of the world, not to mention the countries, when one of the permanent members of the Security Council makes this kind of unwarranted and illegal aggression, the United Nations has not been able to take any action because of the veto power.
Я повністю погоджуюся зі словами президента Сантоса і також чудово розумію те розчарування з боку людей по всьому світу. Я вже не кажу про країни, коли один з власне постійних країн-членів Ради безпеки здійснює цю агресію на територію країни, і відповідно міжнародний механізм не спромігся якось зреагувати на це через право вето.
That's why during last almost 20 years, the member states have been discussing the reform of the Security Council, but it has not been able to move even an inch because of no Security Council permanent members would give up or so make any some restrictions on the veto power, and there should be a revision and amendment of the Charter of the United Nations, which requires the full five consent of the permanent members.
І протягом останніх 20 років країни-члени обговорювали реформу Ради безпеки ООН, однак ця реформа не зсунулася ані на єдиний крок, оскільки постійні країни-члени ООН не хочуть створювати певні обмеження для права вето. А відповідно проведення певної реформи потребує погодження з боку усіх постійних країн-членів.
That is the limit. At the same time, having said that, that does not mean that United Nations has not been doing anything.
Однак це не означає, що Організація Об'єднаних Націй нічого не робить.
UN has been making great contribution to maintain peace and security, protect the human rights, and also present the global goals like climate change agreements or sustainable development goals.
ООН робило дійсно потужний внесок для того, щоб забезпечувати захист прав людей, а також для того, щоб просувати потужні зміни, зокрема і цілі постійного розвитку, і цілі, що стосуються захисту клімату.
These are some positive side of aspect of the United Nations contribution. Those things happened during my time as a Secretary General.
Я хотів б сказати, що певні речі були приймалися ще за мого перебування на посаді генерального секретаря.
Now that we are now experiencing this intolerable,
А зараз ми бачимо цю
horrendous, horrendous human The abuses, the killing people, then I sincerely hope that the member states will really seriously dwell on this issue and how we can meet the expectation of the international community on United Nations system.
Жахливу ситуацію з порушенням прав людей, з вбивством людей. І я дуже сподіваюся, що країни-члени будуть дуже серйозно ставитися до цього питання, і як ми можемо, власне, відповісти на очікування міжнародної спільноти з боку системи ООН.
This is my urgent and sincere appeal at this time as a former Secretary General.
І я дійсно дуже хотів би цього.
Дякуємо пану Пан Гі Муну. Саймон Шустер, Time Magazine.
Thank you. A question for President Santos.
Дуже дякую. Питання до президента Сантоса.
It's about the idea of declaring Russia a terrorist state.
Мова йде про цю ідею щодо проголошення Росії країною-терористом.
So in the Colombian context, that was my basic understanding, an important part of the negotiations.
В контексті Колумбії, наскільки я пам'ятаю, це була важлива частина цього
FARC was declared recognized as a terrorist organization by most of the world.
переговорного процесу, коли відповідно організацію ФАРК було проголошено терористичною організацією
How did that impact negotiations with them in the Colombian context?
різними країнами світу. Як це вплинуло на переговорний процес з ними в Колумбії?
And how do you see that being relevant, perhaps, to Russia, Ukraine, and the idea of Russia being declared a terrorist organization?
І як ви думаєте, чи це має якесь відношення до ситуації, яка складається між Росією та Україною?
И если можно, Андрей Борисович, вам вопрос в этом же контексте, с вашим позволением, я на русском задам. Как вам отвечают те страны, вот когда обсуждается эта идея признания России террористической страной, страной, ну, агрессор или террорист, как отвечают вам или обосновывают ту позицию те страны, которые говорят: нет, это не своевременно, это нельзя, вот какие вам дают объяснения и вот какие аргументы против вам представляют? Спасибо.
Let's start with President Santos.
Давайте тоді розпочнемо із відповіді президента Сантоса.
Well, in the case of Colombia and the FARC,
Ну, у ситуації з Колумбією та нашою організацією ФАРК,
the country that declared the FARC as terrorist organizations were the United States and the European Union.
визнання її терористичною організацією на рівні ООН та Європейського Союзу мало дійсно певні наслідки, економічні наслідки і, безумовно, і певний був політичний меседж з цього приводу.
And the implications of that were economic. And of course, there's a political message. We started negotiations, and when we had the peace agreement, then we asked two organizations, the two set of countries, the United States and the European Union, to lift this definition.
Ми почали перемовини, і коли ми мали мирну угоду, ми звернулися до певних країн, також до Сполучених Штатів та Європи щодо того, щоб зняти от цей статус терористичної організації.
But in the end is, what are the economic and political effects for an organization to be called terrorist or for a country?
Але якщо говорити про політичні та економічні впливи визнання певної організації чи країни терористичною країною, Сполучені Штати мають визнання країни, що слугує прихистком для терористів, і це також має певні наслідки.
What the United States has is the definition of country harboring a terrorist. That has also implications. And of course, the political will To do that or not
І, безумовно, Є політична воля, чи то приймати таке рішення, чи то ні.
is primarily from the countries that are affected by the terrorism, but also the international community.
І це може бути з боку тих країн, які страждають від тероризму, також з боку міжнародної спільноти.
And this case, this aggression has to be condemned in every way possible because it breaks every charter of the international law of the United Nations, and therefore
У випадку із даною агресією її треба засуджувати у всі можливі способи, оскільки вона порушує і Хартію ООН, і всі можливі міжнародні закони.
any qualification to describe that state of affairs is political.
І, власне, я думаю, що це дозволяє зробити певні, власне, висновки.
На ваше запитання. Ну, по-перше, ніхто не говорить ні. Такого нема. А які аргументи, які ризики, які міркування, ну вони всі, якщо їх звести до головних, вони зводяться до двох. Перше, що це відкриє можливість для інших заявників, які зможуть подавати до суду. Ми говоримо, що для нас це не є аргументом. І другий аргумент, на який ми теж говоримо, що для нас це не є аргументом, що це практично закриє можливість будь-якого посередництва, будь-яких перемовин і так далі. Але ми сьогодні бачимо, що наразі будь-які спроби бути посередником, вони ні до чого не привезли. Тому що розпочалася ця агресія, триває ця жахлива війна, і поки що всі розмови, так, ми можемо привести приклад, як сьогодні почала працювати програма щодо розблокування українських портів, але давайте дивитися, що буде далі. І сьогодні це дійсно стосується продовольчої, можливо, продовольчої кризи. Але ми не вважаємо, що це є якимось посередництвом щодо припинення цієї війни і щодо для нас дуже важливо виведення російських військ з української території. Тому ми вважаємо, я думаю, що в світі всі адекватні люди, вони побачили, що Росія дійсно є спонсором тероризму. Тому я не бачу жодних аргументів, які би сьогодні могли би бути прийняті до уваги.
Прийшов час останнього питання. Будь ласка, так.
Суспільне мовлення, Дар'я Кінша, кореспондентка. На якому питання до пана Андрія Єрмака. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз обговорення гарантій безпеки для України? Можете назвати умови, про які нині йдеться, і країни, що готові стати гарантами? І ще одне запитання: як зараз працює система контролю та поставки на Поставки та використання іноземної зброї в Україні, чи впливає це на оперативність отримання військовими необхідного озброєння?
По-перше, на ваше перше запитання практично я вже відповів. Сьогодні триває ця робота. Країни, вони додаються, які потенційно зацікавлені бути гарантами щодо гарантій безпеки України. Тому сьогодні я би сказав, що йде дуже така щоденна робота, і що стосується групи з Расмусеном, і що стосується наших спеціалістів і експертів. Тому, як я сказав, я думаю, ми сподіваємося, що дуже скоро ми будемо мати з цього приводу конкретні результати. Що стосується контролю, ви знаєте, що ми з першого дня, президент говорив і вся команда за те, що ми виступаємо за 100% прозорість щодо контролю, моніторингу всієї допомоги технічної, яку ми отримуємо від наших партнерів. І це абсолютно логічно, тому що якщо наші партнери нам допомагають, вони хочуть бачити, як це використовується. І дійсно сьогодні для нас дуже важливо, щоб всі наші партнери відчували себе частиною наших майбутніх перемог. Тому, ви знаєте, щоб дуже кратко вам окреслити конкретні сьогодні механізми, які працюють. По-перше, щотижнево в Офісі Президента проходять брифінги для наших іноземних партнерів. В першу чергу це для Сполучених Штатів, для Великої Британії, під час яких вони спілкуються, координує це мій зам пан Машовець, який розповідає не тільки про ситуацію військову, а й розповідає і відповідає на будь-які запитання, що стосуються використання, моніторингу всієї допомоги. Я дуже радий, що депутати підтримали мою ініціативу і була створена відповідна комісія, спеціальна комісія Верховної Ради, до якої ввійшли представники всіх фракцій Верховної Ради. Я знаю, що відбулися вже два засідання, знаю, що сьогодні відбувається засідання за участю представників Міністерства оборони і відповідних органів. Також ми хочемо розповсюдити брифінги, які є сьогодні для представників наших партнерів, які знаходяться в Києві, проводити такі ж брифінги онлайн для представників Комітету з питань безпеки Конгресу Сполучених Штатів, також для інших парламентів, для інших комітетів, які опікуються цим питанням. Тому що позиція України з першого дня, ми абсолютно, перше, ми захищаємо себе, ми захищаємо свою країну, свою землю. По-друге, ми хочемо, і ми все вже зробили, ми зламали імідж, який був, на жаль, в минулі роки у нашої країни, коли партнери не отримували необхідну їм інформацію, тому що ми за 100% відносини довіри, відносини дійсно стратегічних партнерів. І сьогодні ви вже чули від багатьох наших партнерів, лідерів цих країн, що сьогодні до України zero питань. І це є свідчить, що той механізм, який сьогодні існує, він дійсно є реальним. Що стосується роботи над постачанням, вона не зупиняється 24, от конкретно 24 на 7. Це дійсно дуже непроста робота, тому що ми повністю сьогодні змінили, ви знаєте, там одне оснащення було до війни, абсолютно інше сьогодні. І ця робота, вона триває. У нас є повне 100% порозуміння з нашими партнерами, і ми йдемо до нашої перемоги.
Дякуємо всім за увагу. Наш брифінг закінчено. До побачення.
One simple call that I think Ban Ki-moon and I would like to make is we were informed today that the humanitarian aid is not reaching people who need it.